Доброго дня! Мене звати Павло, я власник компанії «УКРТЕРМО». Ми виробляємо твердопаливні котли з дві тисячі десятого року. За цей період клієнтами нашої компанії стало більше ніж дві тисячі чоловік. Ми виробляємо твердопаливні котли як для маленьких приміщень площею від п'ятдесяти квадратних метрів, так і для промислових об'єктів з площею до п'ятнадцяти тисяч квадратних метрів. Як показав сезон двадцять другого двадцять третього років, автономність та незалежність від енергопостачання є цінним фактором. Наші котли працюють на будь-якому твердому паливі – дрова, вугілля, торфобрикет. А цього ресурсу в Україні достатньо, тому ви завжди будете з теплом. Також, якщо проаналізувати світові ціни на електроенергію та газ, можна побачити зростання в десятки разів. В чому перевага «УКРТЕРМО»? Ми, як виробник, надаємо найкращі ціни нашим клієнтам, сервіс та гарантію тридцять шість місяців, виконуємо безкоштовну доставку, а також можемо зробити монтаж системи опалення. Зацікавила інформація? Залишайте заявку. З нами буде тепло.